Браки резерви. Тут іде і доросле, і дитяче. Буду вам показувати, які. Ось тут така йде плямка. На гольфику тут є такий незначний брак, якого навіть і не видно. Ось штанішки, дивіться, ось тут такий брак є плямка. Ось так само штанці, футболочка надірвано. Тут ось така є маленька незначна дірочка. Дивіться, все йде воно з етикеточками. Також тут є така плямка, футболочка, штанці тут іде від етикеточки. Також тут така є незначна плямка, яку можна легесенько відіпрати. Також штанці браку зовсім як і немає. Кофточка, спідничка. Так, сорочечка, тут також така є дірочка. Штанці, світшот, футболка. Ось такі тут винесення незначні. Також тут іде плямка, штанішки білі, також ось тут такі є плямки на них. Курточка. Просто тут надірвано. Худі, просто тут є катишки. Блуза тоналочка, спортивні штанішки, без етикеточки, лосинки, спідничка джинсова. Ось так тут надірвано по шву, курточка. Також є ось такі плямки, футболочка, плямки, кофточка затяжечка, сорочка, джинсики. Так, тут джинси дивимося. А, тут замочок. Сукня, також тут є надірвана курточка. Просто ось так тут надірвана по шву шапочка. Дивіться, який класний бомбер тут. А, тут немає кнопочки внизу. Блуза, тут просто тоналочка. Худі також тут є плямка. Штанці. Футболочка, плямка, блуза, тоналочка, блуза, курточка. Тут десь є також плямка. Дивіться, такі браки, що навіть і непомітно. Джинсики, штанці, шортики. Так, сорочка дуже класна, жіноча котонова. Також якийсь є такий невидимий незначний брак. Джинси, Світшот просто вимазаний. Тут трішечки плямка, боді. Ось такий класний дитячий бомбер. Тут іде ось так рукавчик в таких плямках. Вітровочка навіть тут і не видно, який брак. Також, а тут є від етикеточки плямка. Сорочка класна така. Тут іде тоналочка. Ось такий тепленький класний бомбер. Тут ось такий є брак. Спортивні штанішки. Така дуже класна також куртка. Ось тут такий є брак. Так, штанці, примазання, курточка. Також тут є на рукавчику плямка, шортики, футболочка. Тут і не видно ніякого браку. Світшотик, тут є плямка тоналки. Ось такі босоніжечки, тут каблучок примазаний. Далі ось такі класні туфельки, тут трішечки як ум'ятинка. І отут на носочку трішечки кросівочки. І ось така простенька.